Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от у нас нове надходження глушників. Замість штатного глушника, не по кабіні, як завжди, там, от я вам показував. Так, отакі у нас по кабіні є глушники. А це замість штатного глушника, це виробництво Угорщина, цілком з нержавіючої сталі, товщина металу два міліметри. І зараз, от, на відміну від того, що у нас до цього було, з'явилися нові варіанти, там назвали поміж собою люкс. Але це люкс, позначка, позначка люкс, вона означає, що труба в трубі, тобто як глушник воно буде працювати. Ну, давайте от, звичайний Д двісті сорок, так, отакий от глушник. Це прямоток. Ну, от, якщо поблизу так роздивитися, дивіться, поряд це то, що труба в трубі. Отут, бачите, оця труба, вона дуже близька до захисту. А тут, ну, вже далеченька. І так от, що ну, воно на камері майже не передається. Ну, тобто отут пряма труба, от вона як почалася отут від випускного колектора, так і пішла отуди до гори, не змінюючи свого діаметру. А от там, де люкс, там вже от труба от почалася, потім вона отут змінює свій діаметр, збільшується діаметр. І от до цих пір, і потім знову ж таки вона продовжується. Що ж там всередині? Давайте роздивимося. От, намагаюся вам показати. Освітлення поганеньке, але ну, так, ну, знову ж таки погано видно. Що там? Тобто труба всередині, вона от, ну, от бачите, там надріз такий. І оце такі от надрізи там йдуть з однієї і з іншої сторони. Ну, тобто воно буде е, приглушувати вихлоп, е, не буде такий гучний звук вихлопу, і буде набагато все комфортніше, не буде вона дзелінчати у вас. Так, давайте по вартості. На Д двісті сорок звичайний, тобто прямоток шість тисяч дев'ятсот гривень коштує. Так, сім тисяч п'ятсот гривень це у нас на двісті сороковий, тільки варіант люкс, тобто труба в трубі, як глушник буде працювати, оце такий чорненький він. сім тисяч п'ятсот. Потім сім тисяч дев'ятсот це у нас на двісті сорок п'ятий двигун, тобто труба в трубі. Давайте, може, з цієї сторони буде зручніше. Труба в трубі як глушник сім тисяч дев'ятсот. сім тисяч триста це якщо прямоток, знову ж таки на сорок п'ятий двигун. Є от такий з червоним і чорним. Їх небагато, так що не зволікайте, будь ласка, замовляйте. Е, як вони отут зробили трубу. Тобто приварили на згиб, обрізали і все. Оце воно так от все і працює. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова, Литва, Латвія, будь ласка, можете замовляти через перевізника в доставку в вашу країну. Дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки, на все добре.